Братів, оця обітниця має зійти на нас, це є хрещення святим Духом, що нам силу дасть, щоби свідчити усім людям, як Бог любить нас, тож по всьому світу ми розійдемось навкруги, Отже, кличемо, брати, утішителю прийди. Горниці чування і спільних молитв, пильно й однодушно знаходимось ми з матір'ю Ісуса в лоні братів, оця обітниця має зійти на нас, дана влада вся мені і на небі, і на землі. Отже, йдіть і учиніть учнями народи всі, хрестячи в ім'я Отця, Вседержителя Творця, Сина Відкупителя і Духа Утішителя. Горниці чування і спільних молитв, пильно й однодушно знаходимось ми з матір'ю Ісуса в лоні братів, оця обітниця має зійти на нас, вчить берегти усе, те, що я вам заповів, ось я з вами по всі дні, аж до скінчення віків. Хто ж увірує в мене, прийме хрещення святе, той спасеться, а хто не вірить, за суд той прийме. Горниці чування і спільних молитв, пильно й однодушно знаходимось ми з матір'ю Ісуса в лоні братів, оця обітниця має зійти на нас, день П'ятидесятниці зустрічаймо в радості, молитовній тишині, гучному прославленні, Богородиця і ми, сила Божої сім'ї, отже кличемо, брати, утішителю прийди. Горниці Чування і спільних молитв, пильно й однодушно знаходимось ми з матір'ю Ісуса в гроні братів, Отця Богобітниця має зійти на нас.
Як ви думаєте, що могли відчувати апостоли, сидячи і думаючи, що їхній учитель вже розп'ятий і помер, а він зайшов до них крізь відкриті двері? Я думаю, що вони дуже злякались. Але насправді Господь своїм приходом до нас, Він нас настільки змінює, що подібно до апостола Павла ми можемо говорити, що живу вже не я, Господь живе у мені. Можливо, для тих, хто ще не з Богом, хто ще не зустрів Бога, це може дивно звучить. Живу не я, не я тут зараз стою, Господь через мене говорить, через мене діє. Але повірте, це все реальність. Тільки варто зустрітися з Богом, відкрити своє серце і просити про цю зустріч.
Живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь. Живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь. Серце моє зустріло щось, що щастя звемо усі.
Вже відкинув всі турботи, бо живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь. Питаєш мене, хто мій Господь, хто мені життя все змінив, все так зробив Христос Спаситель, бо живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь. Життя моє сповнене миру, а в серці радість грає. Вже не хвилююся про себе, бо живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь.
Слава Господу за все! Не нам, Боже, не нам, хай Господу буде честь і хвала. Я думаю, що ось ми так почали вже цю тему приходу Господа в життя, і колись свого часу можу поділитися таким досвідом, коли прийшла в церкву і дізналася, що є можливість євангелізувати на вулиці, я подумала: Боже, ні, я ніколи, я не вийду, щоб я вийшла в парк і говорила комусь про Бога, та що, це мої особисті речі і мої питання з Богом. Насправді, коли ти бачиш, ось Господь приходить в твоє життя і змінює його, ти міняєшся сам. Для тебе велика честь і велике щастя вийти на вулицю і говорити про любов Бога до нас, про наші стосунки з Богом. Ти міняєшся сам. І люди, які зараз приходять з дітьми, і мені дуже приємно бачити вас, запрошуємо, проведіть кілька хвилин з нами, просто прославляючи Творця за все те, що ви бачите, за цей вітерець, за ці красиві дерева, за це небо, що поки що мирне над нами. І просимо Господа, звичайно, кожній пісні, можливо, це навіть не звучить текстово, але ми серцем просимо миру, миру в серця, примирення з нашими ворогами і просимо миру на нашу землю.